Тема озвучки – реклама історичного факультету. А найкраща реклама – це перспективи працевлаштування випускників. Отож, історик на роботі.
Ну що, історики, розпочнемо засідання Української академії наук.
Ах, що ти бачиш світле майбутнє української науки?
Бачу.
Дивись, не осліпни.
А мені норм, я в очках.
Блін, волосся на піджаку от аспірантки лишилось. Що я тому жінці буду говорити? Ах, зря.
Та нормальна аспірантка, я тільки від неї.
І як умру, то поховайте мене на могилі. Доброго дня, шановні аспіранти, магістри, доценти. Та кого я обманюю? Здорова тунеядці. Так, нам треба такі роботи наукові. Е, укри копають Чорне море.
Ні.
Патріарх Кирил проти Перуна.
Ні.
Та ні.
Хм. Макдональдс?
Вільна каса.
Вільна каса. На сьогодні роботу не прислали.
Е, жаль, так хотілося так роботи.
А я так хотів.
Перун! Класна тема. Чого ж ти собі не взяв, а?
Та не хочу руки марати об цей бред.
І, до речі, що там твій новий студент приніс тобі курсову роботу написав?
Та приходив, треба ще до нього придивитися.
Ми писали, ми трудились, наші пальчики втомились. Валерій Петрович, здрасте.
Сідав би ти, Сашко, бо я перевірив твою наукову роботу на плагіат.
І що там?
Та баян жорсткий! Де це ти скатав? Нащо ти мені її приніс? Ти нормальний вообще?
А?
Ти розумієш, що твої аргументи навіть на голову не налазять. В науковій роботі повинен бути вступ. Хороший висновок. А в кінці джерела. От скажи мені, де твої джерела? М?
Та от мої джерела.
Та йди ти, балбес, від мене. А я, наверное, отдохну чуточок.
Може, ви не будете пити? А то знову буде як на, як на етнографічній практиці. Щас таке почнеться. О.
Голі дівчата є у деканаті п'яні, голі дівчата, паті в деканаті. Іди сюди, зараза, іди.
Перестаньте. Та що ви робите?
Де курсова? Ти мені скажи, де курсова, іди сюди.
Та викиньте ви те коп'є. Та не в мене викиньте. Хоч закусіть візьміть.
Учись, студент. Хто доцент, то і їсть. Е.